Доброго дня.
Бажаю здоров'я. Прошу.
Дякую.
Чим людина у формі відрізняється від цивільної людини?
В першу чергу це відповідальністю.
Служба у мирний час і під час війни. Вони сильно відрізняються?
Так, більше ненормований робочий час, більше збільшення патрулів, збільшення охорони громадського порядку на важливо критичних об'єктах інфраструктури.
Ви готові ризикнути життям, аби врятувати незнайому людину?
Е, так.
Ваша служба – це служба двадцять чотири на сім?
Однозначно так.
На родину час залишається?
Так, приходиться, <laughs> жартую. Звичайно, час є на родину. У мене дружина та син Тимофій.
Чому захоплюєтесь саме футболом? Що приваблює?
Почав слідкувати в дитячі часи за «Динамо Києвом».
Улюблена команда.
Немає.
Улюблений гравець.
Немає.
Про все інше поговоримо під час нашої розмови в ефірі.
Так, так.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Їх вже називають українськими шерифами, адже вони не лише стежать за дотриманням правопорядку, а й допомагають громадянам у вирішенні побутових негараздів. Сьогодні у Вінниці їх вже сорок дев'ять. Згідно законодавства, саме Вінницька міська рада забезпечила їх приміщеннями для служби. Більш того, на сьогодні Вінниця перший і єдиний обласний центр в Україні, в якому забезпечено діяльність дієвого інституту поліцейських офіцерів громади. Сьогодні у нашій студії говоримо з одним із них – поліцейський офіцер громади, капітан поліції Євгеній Біднячук. Пане Євгеній, я вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, давайте одразу із рішення, яке вам довелось колись прийняти. Стати поліцейським. Чому так?
Ну, ви знаєте, це, мабуть, було більш колективне сімейне рішення. У мене мама вчитель, педагог за освітою і за фахом. Вона так і надалі працює в школі номер тридцять. На даний час вона вже гімназія, а батько військовий. І тому якось так ми вирішили, що піду працювати, піду навчатися на...
Якщо не військовий, то точно людина в погонах.
Так. Так, в формі. І вирішили, що піду навчатися на міліціонера на той час.
Наскільки складно було на той час вступити на навчання, в цілому стати поліцейським – це непросто?
На той час я здавав незалежне зовнішнє оцінювання, а саме тоді було потрібно українська мова та історія та фізкультура, це фізичні вправи. І воно було важкувато, але на, ну, на той час мені було вісімнадцять років, то без проблем все здали, все, ну, все добре.
Саме навчання, воно цікаве?
Так, цікаве в плані
Часто студенти десь на другому, третьому курсі розуміють, що щось я не туди пішов.
втрачають інтерес до цього. Ну, навчання цікаве, це в першу чергу казармений режим, це подалі від родини. Ви знаєте, коли ви звикаєте до всього, до всього комфортного, і тут ви їдете в інше місто навчатися, я безпосередньо навчався в місті Івано-Франківськ, то місто гарне, дуже мені сподобалось, маленьке, ну, компактне, комфортне. Навчання, були труднощі, були певні проблеми, так як і у всіх зазвичай, але все добре закінчили, вивчилися, здобули освіту, та після чого вже пішли працювати по направленню додому в місто Вінницю.
Угу. Ви працювали дільничним.
Так, дільничим працював.
Наскільки це важлива ланка роботи національної поліції?
Ну, це одна із найважливіших, на мою думку, ланок, адже дільничі вони стикаються зі всім. Що з адміністративними правопорушеннями, що з кримінальними, з різними, ну, правопорушеннями. Та й в певній мірі робота дільничого – це профілактика на тій території, яку він обслуговує, де його знають люди, він знає людей, і він працює з людьми. Він знає, де в нього є певні проблеми, по яких напрямках, і він по цих напрямках працює.
Робота з людьми – це важка робота.
Так, будь-яка робота з людьми – це в певній мірі важка, адже ви ж розумієте, скільки людей, стільки думок, і всім не вгодиш, для когось ти в хорошому світі, для когось хтось вважає тебе, бо ти там десь його по, по роботі покарав чи зробив зауваження, то самі розумієте, так.
Але закон один для всіх. А це небезпечна робота дільничного?
То будь-яка робота в поліції небезпечна. Адже ж це люди в формі з табельною вогнепальною зброєю та й підвищені ризики небезпеки в такі, ну, в такі, в такій роботі.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, наскільки я знаю, ви служили у Краматорську, Бахмуті, Слов'янську, Дружківці. А з чим була пов'язана служба і які завдання виконували?
Це були безпосередньо зведені загони міліції на той час у складі. Ми були у складі окремого зведеного загону, який дислокувався на той час в місті Краматорськ. І ми виконували загалом більше, ми на блокпостах стояли, біль-, більш такі, ну, такі фільтраційні заходи, заходи з населенням. Е, як таких конкретних, е, ну, в бойових уч-, в бойових діях ми участі не, не приймали. В нас, да, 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 бо це безпосередньо наш поліцейський фах, це більше фільтраційні заходи були.
Ну, ми говоримо зараз про роботу поліції. А населення, настрої населення на Донбасі на той час, якими вони були з огляду на ваш досвід спілкування?
Ну, судячи з того, що я бачив, ну, населення до нас відносилось лояльно. Тобто вони розуміли, що є певні обставини і що є посилені певні режими, тому з з, з розумінням вони відносилися до нас, до всіх, до військових, до поліцейських, бо там різні були підрозділи, і вони співпрацювали між собою в, пев, в певній мірі.
За час несення служби на Донбасі ви могли зробити висновок: Донбас проукраїнський чи проросійський?
Ну, ви знаєте, я не знаю, чи я в мірі коментувати це, якщо, ну, ну, моя особиста думка, здебільшого про українське, звичайно, населення.
Говоримо тільки про вашу особисту думку з огляду на ваш досвід.
Люди є різні, я вже на цьому акцентував увагу. Ну, здебільшого всі проукраїнські були. Добре налаштовані, розуміли саму цю ситуацію, що є певна проблема, і з розумінням відносились.
Говорили українською мовою, часто чули українську на Донбасі?
Періодично, звичайно. Ну, ви ж розумієте, якщо людина в соціумі спілкується російською мовою, і їм важко переключитися на українську. Тим паче,
Але якщо ви починаєте говорити з людиною українською,
я весь час спілкуюся українською мовою, навіть якщо людина зі мною спілкується російською. Я принципово не переходжу, адже ми живемо в Україні і має бути певна якась позиція. Дома, будь ласка, спіл... як вам зручно, спілкуйтеся е, по роботі, якщо це тим паче державна установа, я, да, я, я волію спілкуватися на українській мові.
це однозначно.
Мені це зручно, приємно.
Але загалом, коли навіть у певному соціумі спілкуються російською мовою, а ти починаєш з ними спілкуватися україн, українською, половина згадує рідну мову і переходить також на українську.
Звичайно, звичайно. Я навчався, коли в Івано-Франківську, у мене був е, мій колега, студент, який сам з Миколаєва. Він в биту спілкувався укра... російською мовою, а на лекціях, на парах він виключно українською мовою. І це була настільки літературна гарна мова, коли людина вона думає, що сказати, в неї дуже гарно воно це все виходить і звучить. І тому я не вважаю це проблемою, це все нормально.
Південь України і Донбас завжди були україномовними, доки це не було заборонено, доки не ставили перепони і завади українській мові.
До певних періодів часу, так.
А так було доволі часто, на жаль, в українській історії.
Звичайно, так.
А ще одна ротація ваша на Харківщину, двадцять другий двадцять третій роки. Чим вона відрізнялась від попередніх?
Ну, це вже, ця ротація відбулася вже під час повномасштабного вторгнення Росії до нашої країни. І ми також у складі зведеного загону поїхали в Харківську область. Чим відрізняється? Ну, безпосередньо інтенсивністю бойових дій та е, лінія розмежування була поруч. І плюс ми, ми якби приїхали на території, які були нещодавно звільнені, і дуже великий був ризик, ну, Дуже було велике замінування і дуже були великі ризики знайти якісь міни, якісь вибухові речовини. І це...
Перед ротацією це особлива підготовка, особливий інструктаж. Це вже не п'ятнадцятий рік.
Так, так. Ні, ні, звичайно. Нас відправляли в навчальний центр наш поліцейський, де ми проходили два тижні на підготовку. Нам звертали увагу безпосередньо по лінії вибухотехніків, де що, як воно може виглядати, які предмети, що варто, що не варто взагалі, ну, лізти туди. Проводили інструктаж добре, добре. Безпосередньо навіть по медицині дуже з нами плотненько працювали, щоб ми могли і в разі чого і собі надати допомогу, і людям, якщо це буде необхідно.
Настрої населення вже на деокупованих територіях. Які вони сьогодні?
Позитивний. Тільки був позитивний. З тими з людьми, з ким я безпосередньо працював, стикався, всі були дуже задоволені.
Минно-вибухова небезпека на тих територіях, наскільки високий ризик для життя?
Ну, ви знаєте, я в цьому напрямку не спеціаліст, але замінування дуже великі, дуже. Якщо брати територію, то ти, ти сам не знаєш, де воно може тебе чекати.
Угу.
Ви можете йти собі по окраїні дороги, і там може бути щось небезпечне.
Угу. А виконання завдань, під час виконання завдань на Харківщині, наскільки я знаю, ви врятували життя людині. Як це відбулося?
Ну, не я особисто, ми в складі групи з колегами несли службу на блокпосту. І, виходить, поруч, поруч з блокпостом під'їхав транспортний засіб, і я не знаю, який він хотів зробити маневр, чи розвернутися, чи що. І, виходить, за заднім колесом автомобіль наїхав на міну. І відбулася ну, детонація, транспортний засіб вибухнув. Поруч цього транспортного засобу перебувала дружина того чоловіка, який, на жаль, загинув, і вона отримала мінно-вибухові травми. Ми, ми підбігли з колегами, надали їй першу, ну, першу медичну допомогу, це що полягало в турнікетах. В турнікетах та перев'язках. Таким чином, просто ми зупинили її кровотечу і дочекалися вже приїзду швидкої медичної допомоги.
Угу. Угу. Людина вижила, наскільки я розумію.
Так, так, пані, ця, ця пані вижила, так. Ми, правда, потім не бачились, не спілкувались, але як нам передавали лікарі, що все добре, все добре закінчилось.
Угу. Вже сьогодні, пригадуючи цю ситуацію, як думаєте, ви були готові до неї?
Ні. Ні.
Тобто це однозначно стресова ситуація.
До цього не мож... Да, да, ну, до цього неможливо бути готовим.
Угу.
Якось так.
Перша реакція – це ступор, шок.
Шок, стрес, так, так.
Як опанувати себе? Ти дієш так, як діє твій побратим? Чи ти включаєшся просто автоматично?
Е, ну, в першу чергу, шок, він такий, долі секунди, три, чотири, п'ять секунд. Потім вже, ну, дихання. Мені дихання допомагає.
Угу.
Я, я себе опановую за допомогою дихання.
Вдихнув, побачив, що вроді би більше ніби загрози більше нічому не несе. Ми побачили цю жінку та й підбігли до неї. Ну, в будь-якому випадку це стрес, це стресова ситуація.
Ракетний удар по Вінниці – така сама стресова ситуація, а можливо і більша. Ви брали участь у ліквідації наслідків. Яким був той день для вас? Як він почався?
Ну, так, як і завжди, ми прийшли на роботу. У нас мала відбутися ранкова нарада, але пролунав сигнал повітряної тривоги, і ми всі попрямували до бомбосховища, до укриття. Спустившися донизу, ми перебували на вулиці. Дехто курив з хлопців, дехто просто спілкувався, хтось пішов в укриття. І зненацька такий свист, такий шум. Ну, це ми вже через деякий час зрозуміли, що це пролетіла ракета. Таке, знаєте, ну, дуже неприємне відчуття, всі ти прихиляєшся, див, ну, дивишся догори, що це таке, бо схоже щось як на літак, коли пролітає дуже-дуже низько. І ми не зрозуміли, що це, і через деякий час буквально вибух, потім знову ще один вибух, і вдалині десь в центрі, ми тоді подумали, що в центрі роддома приблизно ми побачили чорний дим. Ми, ми одразу з колегами сіли в особистий транспортний засіб і поїхали в тому напрямку. Вже під'їжджаючи до площі Перемоги, ми побачили багато диму, багато людей постраждавших, громадський транспорт пошкоджений та зупинений, багато транспорту. Ну і все було в диму.
Ви включилися в допомогу?
Так, так, ми одразу побігли в місця скупчення, де, де було багато людей, були різного роду травми. Я навіть, ну, не пам'ятаю, звідки в мене вже аптечка в руках з'явилася, бо там бігали волонтери, люди і давали такі військові, ну, добрі такі аптечки, в якій було все. Перев'язки накладали, турнікети, виносили людей. Такого плану відбувалася ця наша допомога.
Як діяли люди навколо вас? Яка реакція була цивільних? Як діяли залучені служби? Що пам'ятаєте, що відбулося на ваших очах?
Ну, ви знаєте, це коли шок, коли відбулася така трагедія в нашій, в нашому місті. Люди, вони сплотилися один до одного, всі почали допомагати, носити, переносити людей. Ну, дійсно, це, ну, в такій ситуації це можна відзначити, що спрацювали люди всі на сто відсотків. Не було такого, що хтось побіг ховатися, хтось там ще щось побіг. Я, я там бачив різних людей, працівників В С П, це військова служба правопорядку, да, якихось інших військових в військовій формі.
Вони неподалік знаходяться.
Дуже багато медичних працівників з'явилося, хоча ще швидких тоді не було. Ну, різного роду люди. Тобто це можна з, з позитивної точки зору віднести до того, що спрацювали добре в тій ситуації.
Як стали поліцейським офіцером нашої громади? Чому цей напрям роботи і в чому він полягає?
Е, ну, чому став, ви знаєте, я працюю з дві тисячі чотирнадцятого року з людьми. Працював дільничим, і зараз йде реформування цього напрямку, цієї, цієї роботи, і вже ми будемо, ну, вже ми є поліцейськими офіцерами громади. Вирішив продовжити ну, свій шлях дільничим, тільки вже в новому баченні поліцейський офіцер громади.
Це потребує додаткового навчання, курсів?
Так, так, звичайно.
Про що йде мова?
Ну, мова йде про те, що йде, наприклад, конкурсний набір. Йде відкрита заявка, ви подаєте свої анкетні дані, ви маєте в подальшому пройти на логіку певні тести, на знання, ну, як це правильно пояснити, даже не знаю.
Законодавчої бази?
Це само собою. Там такі були цікаві питання, знаєте, логіка, математика певною мірою, арифметичні mm-hmm. якісь завдання. Не те, що був якийсь конкретний напрямок. Напрямок законодавчої бази, він був само собою, але були такі якісь...
На гнучкість.
Да, да, на логіку і трошки з математикою, так би мовити, такого питання. Плюс треба було пройти співбесіду та пройти детектор брехні.
Угу. Навіть так.
Так, так.
Це вже стала практика в Національній поліції. Раніше не так часто ми про це говорили.
Я не знаю, як чи в Національній поліції це стало за практику.
Під час вашого навчання і роботи дільничним таке було?
Ні разу в мене не було в моєму напрямку і на моєму досвіді такого не було.
Угу.
Це, це, да, ну для мене це була також, знаєте, стресова ситуація.
Ну, наскільки я розумію, ви успішно його пройшли.
Все, все, що для вас нове, то ви сприймаєте його якось з, ну, з опасочкою трішки.
Угу.
Хоча, ну, мені, мені нема чого боятися, я людина відкрита такого плану.
Угу. А ФІЗО здавали?
Так.
Як часто працівники Національної поліції здають ФІЗО і чи достатньо високі вимоги до нього?
Е, ну, дивіться, якщо брати безпосередньо Національну поліцію України у вигляді дільничих чи поліцейських офіцерів громади, ми е, щоквартально в нас е, проходять певні перевірки. Це ми або їдемо на, на Корею, на ботанічну, там є тренінговий навчальний центр, де ми і без, і безпосередньо здаємо фі, фізкультуру, так би мовити, фізичні навантаження, бо фізкультура, мабуть, некоректно це буде казати. Е,
Да, це скоріш фізичні навантаження.
Да, фізичні навантаження, що полягають у бігу, підтягуваннях, прес. Ну, для дівчат, то, наскільки я знаю, вони віджимаються від полу, вони не підтягуються.
Вогнева підготовка також складова вашого навчання.
Так, безпосередньо, якщо брати після початку повномасштабного вторгнення, то вогневій більше на даний момент приділяється уваги.
На даному етапі ми майже щомісячно відвідуємо тири і свої навички покращуємо в цьому напрямку. Якщо...
Що входить в обов'язки поліцейського офіцера громади?
Так, ну, якщо брати безпосередньо обов'язки, то ми почнемо з того, що поліцейський офіцер громади – це першочергова така ланка зв'язку з громадою, співпраці з громадою. Цей поліцейський, він має бути на своїй громаді, його мають знати люди. І в першому, ну, першочергово в цьому і заключається певна суть, щоб він був на своїй громаді і його знали люди. Безпосередньо вже обов'язки, вони дуже обширні. Це так само, як взяти колишній дільничий чи працівники у справах по дітях. Зараз всі ці функції лягли на плечі поліцейського офіцера громади. Ми, ми відвідуємо сім'ї, які у скрутних життєвих обставинах. Ми відвідуємо своїх підоблікових елементів. Це особи, які вчинили раніше там тяжкі злочини, сімейні кривдники. Ну, дуже багато лягло на наші плечі. Ми стараємося це все виконувати. Якщо не справляємося, то допомагаємо один одному. Бо у нас є певна кількість осіб в підрозділі, і якщо хтось з якихось певних причин не справляється, то ми підставляємо один одному плече.
Наскільки я знаю, поліцейська станція, у якій ви працюєте, знаходиться за адресою вулиця Привокзальна.
Так, так.
І ми можемо навіть дати на екрані ваш номер телефону.
Да, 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 без...
Це буде коректно. нуль дев'яносто три шістдесят чотири двадцять чотириста шістдесят дев'ять.
Звичайно. Так.
З якої години по яку можна на нього дзвонити, аби отримати допомогу?
Ну, ви знаєте, люди телефонують в різний час. Буває і в сьомій годині ранку, буває в третій ночі. Це не проблема. Якщо...
Це не робота, не робота з восьмої до шостої і обід, з часу до двох.
<laughs> Ні, ні, такого немає. Цей вказаний телефонний, цей телефон, він, він в мене вже дуже багато років. І люди, ну, дзвонять з різних причин. Буває навіть просто в три ночі проконсультуватися, бо їх спинили патрульні поліцейські і дзвонять, зараз я наберу своєму, своєму дільничому, зараз він з вами розбереться, каже. І каже, Євгеній Юрійович, добрий день. Тут мене зупинили патрульні, що вони з мене хочуть? А людина собі йде додому, ну, вони ще з тих часів бачать в дільничому, зараз в поліцейському офіцері громади, певну підтримку.
Але знаєте, пане Євгеній, добре, коли є така людина, як ви, якій можна зателефонувати.
Ви знаєте, я ж теж також не, не завжди цей телефон з собою носю. Буває, що пропустив дзвіночок, але я, звичайно, перезвоню. Стараємося працювати, щоб населення цінувало. А це вже буде населення робити певну мені оцінку, чи я спрацював, чи ні. Розумієте?
Яка кількість населення під вашим наглядом потребує вашої допомоги і яка територія?
Е, моя територія обслуговування на даному етапі – це Масложир.
Угу.
Також я надаю допомогу на, на території Бучми. То можна назвати, що Масложир Бучми. Якщо взяти два цих куща, то це буде приблизно близько двадцяти тисяч осіб.
Угу.
Якщо Масложир окремо, то приблизно шість тисяч громадян у мене проживають.
Це невеличке містечко.
Так, ну, в мене здебільшого частні будинки, є декілька багатоповерхівок, декілька гуртожитків. Безпосередньо на Масложирі в мене квартальний комітет «Соняшник», ми з ним тісно співпрацюємо, та багато О С Б Б. Зараз люди прагнуть до чогось нового, і вони вже вирішили, що вони послугами Ж К Х не будуть користуватися і створюють свої власні О С Б Б.
Чим ви забезпечені для ефективного виконання своїх обов'язків?
На даний час всім. Я навіть все є, абсолютно все.
У вас є приміщення, у вас є техніка, у вас є авто.
Комп'ютера, принтера, все дали, що потрібно для роботи. Все воно при мені або в службовому автомобілю. Пил, пилка навіть є, щоб в разі чого, якщо впало дерево, якщо є необхідність, щоб ми могли надати допомогу.
А з чим звертаються містяни? Якщо, от, наприклад, там топ три звернень, що найактуальніше?
топ три. Ну, першочергово це порушення тиші. Часто звертаються люди. Друге, це розпиття алкогольних спиртних напоїв в громадських місцях. У мене є на Масложирі по вулиці Волошковій такий майданчик, і там дуже гарно все облагородили, дякуючи міській раді. Там є лавочки, є місця, і там періодично збираються громадяни і розпивають алкоголь. І люди звертаються, кажуть, проїдьтеся, будь ласка, щоб вас, щоб на вас звернули увагу, зробіть зауваження. То ми стараємося це також, ну, такого роду надавати допомогу.
Наскільки я розумію, приміщенням, авто, комп'ютерами ви також забезпечені завдяки Вінницькій міській раді.
Так, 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 все завдяки, завдячуючи міській раді. Е, а третій, третій це, мабуть, домашні кривдники, домашнє насильство. На жаль, поширене так, ну, це правопорушення, і стикаємося з ним часто.
А профілактика, вона може бути дієвою?
Звичайно.
Чи виключно припинення правопорушення?
Ви розумієте, коли, коли ви працюєте з людьми, навіть банальне спілкування з ними – це вже певного роду профілактика.
Запобіжник?
Так, так. Ти поговорив з людьми, ну-ну-ну, а вже людина чи зрозуміє, чи ні, це вже інше питання. Наступного разу вже будемо трішки дієвішу робити профілактику. Бумага все стерпить, як, як кажуть. Написати ми встигнемо завжди, а провести роботу, профілактику – це потрібно першочергово робити.
У нас не так багато часу залишається, але не можу не запитати про вінничан. З вашим досвідом роботи у Національній поліції, у, у постійному контакті з містянами, а вінничани Згодні співпрацювати з поліцією? Вінничани адекватно реагують на зауваження поліцейських? Вінничани розуміють вашу роботу, яка спрямована на користь всієї громади.
Ви знаєте, якщо зауваження з точки зору поліцейського будь-якого, да, я зараз не говорю про поліцейського офіцера громади, з точки зору будь-якого поліцейського зроблено коректно, в нормальній правовому полі, вінничани реагують добре. В цьому проблем немає. Лю-, люди у нас добрі, хороші. У нас Вінниця таке маленьке або велике село, знаєте, як кажуть. І всі один одного знаємо, товаришують.
Але при цьому найкомфортніше і одне із найпрогресивніших міст України.
Найкомфортніше так. Так. З вами згоден на сто відсотків.
Євгеній, я дякую вам за ваш час, дякую за вашу службу, дякую за розмову у нашій студії.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові щодо діяльності поліцейських офіцерів нашої громади. Вінниця залишається першою і єдиною поки в Україні, єдиним містом, яке забезпечило дієвий механізм роботи поліцейських офіцерів громади. І їх у нашому місті, нагадаю, вже сорок дев'ять. А тому наше місто стало ще більш комфортним і ще більш безпечним. Залишайтесь разом із нами на телеканалі ВІТА і надалі. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.